Добрий ранок, малята! Мене звуть Розумничка. Я дуже люблю допомагати матусі на кухні. Я прибираю, мию посуд, накриваю на стіл, а ще в мене є ляльковий посуд, і я дуже люблю з ним гратися. А у вас є ляльковий посуд? А давайте ми подивимось мультик, який буває посуд.
Привіт! А сьогодні ми з тобою дізнаємося, який посуд є на кухні. Каструля. Тарілка. Ніж. Виделка. Ложка. Пательня. Ополоник. Чашка. Склянка. Увага! Загадка. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Чайник!
Дуже цікавий був мультик, правда, малята? А тепер давайте ми пограємо з вами в гру, яка називається «Куди покласти продукти?». Будьте уважні. Матуся зварила супчик і перелила його куди? Так, у супницю, молодці малята. А вершкове масло куди матуся поклала? Так, у масленичку, молодці. А цукор куди матуся поклала? Думайте, думайте. Так, у цукорницю, розумнички. Малята, а морозиво куди мама поклала?
Так, у мороженицю. І наостанок, куди мама поклала чайчик? Правильно, у чайник. Молодці, ви впоралися, розумники. Малята, прийшов час помалювати. Пам'ятаєте, ми на заняттях з математики вивчали геометричні фігури. А давайте ми їх повторимо. Що це за фігура? Правильно, квадрат. А це? Молодці, прямокутник. А це що за фігура? Так, трикутник. А це? А ця фігура називається овал. А ви знаєте, для чого я приготувала всі ці фігури? А ми сьогодні їх будемо оживляти, і вони перетворяться в якісь цікаві предмети. Ну що, спробуємо? Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, геометричні фігури, які я намалювала вже на аркуші паперу, простий олівець, кольорові олівці і наша фантазія. Отже, давайте розглянемо квадрат. Який посуд він може нагадувати? Мені він нагадує каструлю. І я зі свого квадратика намалюю каструлю. А як це зробити? Я домалюю ось ручки, ось так, і з іншого боку, ось так, кришку, півколо ось таке, і ще одна ручка. Ось така гарна кастрюля у мене вийшла. Потім її можна розмалювати. Тепер давайте розглянемо прямокутник. Який посуд він може нагадувати? Мені він нагадує чайник. Як же його можна намалювати? Ось мій прямокутник. Я малюю кришку, це теж півколо. Ще одну маленьку ручку. Ручку, за яку можна тримати чайник. Ось так. І носик, який нагадує трикутник. Дивіться, будь ласка. Ось так. І ось у мене вийшов чайник. Потім я його розфарбую. Давайте розглянемо трикутник. А що він може нагадувати? А мені він нагадує мороженицю. Я дуже люблю морозиво. Ось зараз я домалюю ніжку. Дивіться.
І смачненьке морозиво. Ось, яка гарна в мене вийшла морожениця. І остання фігура в нас овал. А що може нагадувати овал? А я знаю, що матуся зварила супчик у каструльки, і його потрібно перелити у супник. Із овала я зроблю супник. Дивіться, як це я буду робити. Ось так поділю наш овал на дві частини. Це буде кришечка, ручка кришечки. Так, ось тут повинні бути ручки. З одного боку і з іншого. І ніжка. Ось такий в мене вийшов супник. А зараз я всі ці предмети посуду розфарбую. Ось які гарні предмети посуду в мене вийшли з моїх геометричних фігур. А які вам предмети нагадують ці геометричні фігури? Мені дуже приємно буде побачити ваші малюночки. Будь ласочка, малюйте і надсилайте мені. Мені буде приємно. До побачення, малята! До зустрічі! На все добре!